Всім привіт! Виявляється, багато хто з вас не знає, як поміняти нікнейм у грі. Багато хто мене запитує, як це зробити. От, і сьогодні хочу вам показати. У грі, в самій грі, це, е, це зробити вам не вдасться. Тому, що маю на увазі? Оцей нікнейм, що в мене Cursed Soul, е, решітка дев'яносто дев'ять п'ятдесят один. От, у грі це вам не вдасться зробити, вам потрібно заходити на офіційний сайт е, Riot Games по Wild Rift. Тому що ми робимо? Ми переходимо на офіційний сайт. Так, ми, ми вводимо в пошуку е, Wild Rift. Переходимо на офіційний сайт. Ось він. Офіційний сайт. Потім ми, нам потрібно буде залогінитись. От на цьому сайті. Як бачите, я вже залогінився, я вийду з аккаунта. От. Натискаємо Sign In. І потрібно залогінитись таким чином, як, як ви реєструвались в самому Wild Rift. Через Google аккаунт, через Apple, через Xbox, через Facebook або через сайт. Ну, я думаю, ви реєструвались через Google. Тому я натискаю Google, вибираю свій обліковий запис Riot Games, який я реєстрував. Так. Все, я залогінився. Ще може бути підтвердження через електронну пошту. Вам потрібно буде ввести код, який вам прийде на електронну пошту, щоб, щоб зайти на сайт. От, щоб залогінитись. Я це вже раніше зробив, тому мені не потрібно знову підтверджувати. Далі, що ви робите? Ви заходите в... Коли ви, ви вже залогінились, ви заходите в е, Settings. Настройки, налаштування. От, бачите? Я заходжу і мені потрібно підтвердити все одно. А, код, який прийшов на мій е, емейл. Тобто ви заходите на свій емейл, от, вам там прийде код. До речі, а. От, бачите, мені код прийшов. дев'ятсот шість п'ятсот сімдесят п'ять. дев'ятсот шість п'ятсот сімдесят п'ять. Вводите його, підтверджуєте.
Все, зайшли в аккаунт, і тут відразу Riot I D. От. Account Management, Riot I D. Е, Тут ви можете змінити свій нікнейм. Бачите, мій нікнейм. Cursed Soul дев'яносто дев'ять п'ятдесят п'ять. Tagline. Так, давайте я зміню. Щоб це наглядно було. М, Ставлю свій нікнейм. Е, допустимо. Nemego три, е, решітка три шістки. От. Нажимаєте, натискаєте Save Set е, Changes. Все. Е, Ви змінили свій нікнейм у грі. Е, Riot I D can be changed, е, тобто можна змінити кожні тридцять днів. Міняти е, свій нікнейм. От. І тут написано, е, коли я зможу змінити знову. Тобто п'ятого, точніше третього. третього числа п'ятого місяця. Так виходить. Ну, коротше, через тридцять днів я зможу змінити. От. У, е, в травні. У травні я зможу змінити третього травня. Все. В принципі. Давайте повернемось у гру, по- побач, подивимось, чи змін- змінився. Чи змінився мій нікнейм, насправді. Отже, перезаходимо у гру і дивимось, чи помінявся, чи не помінявся. Загрузка, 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 загрузка. У мене вже показується, але через вебку ви не бачите. От, дивіться, Nemego. Nemego і tagline, е, решітка три шістки. Все. Дуже, все дуже просто і легко, якщо знати, <laughs> що робити. Е, тому, якщо вам було корисно це відео, підписуйтесь на канал і заходьте на стріми. Е, буду радий всіх бачити. От. Е, посилання буде в описі під відео. Е, стрімлю кожного дня по- в будні дні. В суботу, неділю не стрімлю. Все, дякую за увагу.